Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на один і той же вираз, то одержимо дріб, що дорівнює даному. Іншими словами, коли ми ділимо або множимо чисельник і знаменник на один і той же вираз, то значення дробу не змінюється. Із цієї властивості випливають два наслідки. Якщо у чисельнику і знаменнику дробу поміняти знаки на протилежні, то значення дробу не зміниться. І друге, якщо перед чисельником чи перед знаменником змінити знак на протилежний, і перед дробом при цьому також змінити знак на протилежний, то значення дробу не зміниться. Розглянемо приклади. Ну, перш за все, для чого використовується основна властивість дробу? Так як і в числових дробах, вона використовується, по-перше, для скорочення дробів і, по-друге, для зведення дробів до нового знаменника. Отже, спочатку розглянемо приклади на скорочення дробів. Скоротити дріб х помножити на y мінус 5 на y, y мінус 5. Ну, тут очевидно множник, на який ми скорочуємо, y мінус 5. Наголошую вашу увагу, що скорочувати можна тільки множники, так як і в числових дробах. Оскільки, от, наприклад, тут 5 і 5 скоротити не можна, тому що це є доданками виразу y мінус 5. Або y і y не можна скоротити. Чи це y і це y також не можна скорочувати. Можна тільки або цей множник скорочувати, але його немає з чим. Або цей множник весь, і якраз це і можна зробити. Легесенько викреслюємо, як це прийнято при скороченні, і записуємо результат x розділити на y. Ще один приклад. АБ відняти АС розділити XB відняти XC. Оскільки тут немає множників, то ми повинні спочатку розкласти чисельник і знаменник на множники. Ще раз наголошую, що b і b скорочувати не можна, оскільки це є доданки чисельника і знаменника. Отже, у чисельнику винесемо спільний множник а, залишається в дужках b мінус c. В знаменнику виносимо х, залишається b мінус c. Тепер оцей множник b мінус c скорочуємо і залишається а розділити на х. Третій приклад. 28 х у третьому степені, y у восьмому степені розділити 21 х у п'ятому степені y дорівнює.
Коли в нас у чисельнику і в знаменнику одночлени, то спочатку ми скорочуємо числові коефіцієнти. Для 28 і 21 найбільший спільний дільник 7. Отже, скорочуємо їх на 7. 28 ділити на 7 буде 4, і 21 ділити на 7 буде 3. Х у третьому і х у п'ятому. Коли ми маємо степені з однаковою основою, то найбільшим спільним дільником їх буде степінь з тією ж основою і меншим із цих двох показників. Менший показник 3, отже ми скорочуємо на х у третьому. У чисельнику у нас залишиться одиничка, а в знаменнику х у п'ятому ділити на х у третьому, показники віднімаємо при однакових основах, це буде х у квадраті. Y у восьмому, y, y скорочуємо на y. У знаменнику залишається одиниця, а в чисельнику y у восьмому ділити на y, це буде y у сьомому степені. Отже, залишається 4 множити на 1, ми пропускаємо цей множник, не записуємо його, і множити на y у сьомому. 3 множити на х у квадраті і множити на одиницю, але ми її не записуємо. Ще один приклад. 7 мінус а розділити а мінус 7 у другому степені. Зверніть увагу, що вираз у чисельнику 7 мінус а і основа квадрата в знаменнику а мінус 7 – це протилежні числа. Пригадаємо з вами, що я тут запишу х мінус y дорівнює мінус y мінус х. Тобто ми можемо знак мінус винести за дужки, при цьому в дужках ми всі доданки записуємо з протилежними знаками. Мінус y ми записали знаком плюс y, x записали знаком мінус x. Таким чином ми бачимо, що оці два вирази мають протилежні знаки. Тобто це є протилежними виразами. У нас є далі два варіанти дій. Або ми тут винесемо мінус за дужки і одержимо мінус в дужках а мінус 7 і скоротимо із а мінус 7 знаменнику. Або ж ми використаємо ще одну властивість. Квадрати протилежних чисел рівні між собою. Тобто мінус х у квадраті дорівнює х у квадраті. Це означає, що вираз а мінус 7 у квадраті тотожно рівний виразу 7 мінус а у квадраті. Перепишемо цей вираз. 7 мінус а, а в знаменнику 7 мінус а у квадраті дорівнює. Тепер ми бачимо, що можна скоротити на 7 мінус а. Тут залишиться одиничка, а тут у нас залишиться 7 мінус а у першому степені. 1 розділити на 7 мінус а.
Розглянемо ще кілька варіантів, ще кілька зразків виконання скорочення дробів. Х квадрат відняти y квадрат. В знаменнику записуємо х квадрат мінус 2xy плюс y у квадраті. Звичайно, що тут скорочувати можна тільки після того, як розкладемо на множники чисельник і знаменник. Спільного множника тут немає, групувати нема що. Залишається у нас єдиний спосіб – це використання формул скороченого множення. В чисельнику різниця квадратів. Розкладемо цю різницю квадратів. Це буде х мінус y помножити на х плюс y. В знаменнику квадрат різниці двох виразів. В цій різниці х – це перший вираз, а y – це другий вираз. Ми беремо ці перший і другий вираз звідки? Це є основа першого квадрата і основа другого квадрата, або множниками цього подвоєного добутку. Отже, в знаменнику запишемо дужки відкриті. Х мінус y у квадраті. Тепер ми бачимо, що х мінус y у нас є однаковий множник. І от тут ми скорочимо, залишається х мінус y. Дорівнює чисельнику х плюс y, а в знаменнику х мінус y. Використання формул скороченого множення для розкладу на множників буває трошки і у складніших прикладах. Розглянемо ще один дріб. Записуємо х у кубі відняти y у кубі, розділити х, дужки відкрити, х квадрат плюс xy плюс y у квадраті. У даному випадку ми бачимо, що чисельник можна розкласти за формулою різниці кубів. Записуємо х мінус y, різниця першого і другого виразу, помножити на неповний квадрат суми цих двох виразів. Х квадрат плюс xy. Звертаю вашу увагу, що тут не подвоєний добуток цих виразів, а просто ми перемножимо ці вирази. І плюс y у квадраті. Саме тому цей вираз називається неповним квадратом. Знаменник перепишемо х, дужки відкрити, х квадрат плюс xy, додати y у квадраті. Ми бачимо, що цей неповний квадрат чисельнику і знаменнику повторюється. Ми його і скорочимо весь цей множник. І в результаті залишається х мінус y розділити на х. Розглянемо тепер застосування основної властивості дробу до зведення дробу до спільного знаменника. Отже, маємо такі два дроби. 5 розділити на а мінус 1 і дріб 3 розділити на 1 мінус а у квадраті. Звести до спільного знаменника. Спільним знаменником буде знаменник одного з дробу, доповнений тими множниками з другого знаменника, яких немає в цьому. У цьому випадку ми бачимо, що знаменник другого дробу одиниця мінус а в квадраті, вірніше, основа степеня в знаменнику другого дробу і вираз у знаменнику першого дробу відрізняються тільки знаком. Тому ми цей дріб перепишемо інакше. 3 розділити. Знову ж таки використаємо властивість, що квадрати протилежних чисел рівні. В знаменнику запишемо а мінус 1 у квадраті. Тепер видно, що а мінус 1 у квадраті буде спільним знаменником. Додатковий множник цього виразу. Ми дописуємо додатковий множник ті вирази із знаменника і спільного знаменника, яких немає в знаменнику даного дробу. Значить, у даному знаменнику немає виразу а мінус 1. Оскільки тут а мінус 1 у квадраті, тут тільки а мінус 1. Або ж використовуємо правило знаходження додаткових множників із 6 класу для числових дробів. Ми знаменник, спільний знаменник, ділимо на знаменник даного дробу. У нас є ділення а мінус 1 у квадраті ділити на а мінус 1. Це буде просто а мінус 1. Множимо чисельник цього дробу на додатковий множник. 5 а мінус 1, а знаменник цих дробів, спільний знаменник, переписуємо. Таким чином ми звели ці два дроби до спільного знаменника. Ще один приклад. Маємо дріб х-3 розділити на х помножити на х плюс 3. І ще один дріб х розділити на х квадрат відняти 9. Для того, щоб знайти найменший спільний знаменник двох дробів, спочатку треба розкласти на множники ці знаменники. Перший знаменник у нас це є вже добутком, розкладемо на множники другий знаменник. Ми бачимо, що тут можна використати формулу різницю квадратів, оскільки 9 – це 3 в квадраті. Таким чином, знаменник розкладеться як х-3 помножити на х плюс 3. Записуємо. В чисельнику х переписуємо, в знаменнику х-3 на х плюс 3. Спільним знаменником буде Х мінус 3 помножити на х плюс 3. Ми просто переписали знаменник ось із цього дробу. Тепер ми повинні доповнити оцей знаменник тими множниками із знаменника іншого дробу, яких тут немає. Х плюс 3 у нас є, а от х немає. Таким чином дописуємо спільний знаменник і ще множник х. Отже, маємо. Ось цей вираз є спільним знаменником. Тепер записуємо додаткові множники для першого дробу. Додаткові множники ми записуємо результат відділення спільного знаменника на знаменник цього дробу. Це буде х мінус 3. Якщо поділити спільний знаменник на знаменник цього дробу, ми одержимо додатковий множник цього, другого дробу буде просто х. Тепер множимо чисельник на додатковий множник, на його додатковий множник, і буде х мінус 3 помножити на х мінус 3, тобто х мінус 3 в квадраті. І множимо додатковий множник на знаменник дробу, ми одержимо спільний знаменник. Можна просто переписати х на х мінус 3 і на х плюс 3. Додатковий множник другого дробу х множимо на його чисельник. Це буде х у квадраті. Отже, ми звели до спільного знаменника. Ще один приклад. В чисельнику пишемо 3 розділити 4х у квадраті відняти 8х. Другий дріб записуємо 3 розділити 5х у квадраті у четвертому степені відняти 2х у квадраті. 20х у квадраті. Ось такі два дроби звести до спільного знаменника. Відразу важко побачити, який тут спільний знаменник, тому розкладаємо на множники знаменники цих дробів. Отже, одержимо чисельник переписуємо, а тут 4х винесемо за дужки. В дужках залишається х мінус 2. Так само розкладаємо на множники другий дріб. Чисельник переписуємо, винесемо 5х у квадраті за дужки. 5х у квадраті за дужки. В дужках залишається х у квадраті відняти 4. Дорівнює. Ми бачимо, що у другому знаменнику можна розкласти на множники цю різницю квадратів. 3 поділити на 5х у квадраті, х мінус 2, х плюс 2.
Тепер можна виписати спільний знаменник. Ми бачимо, що спільним знаменником буде ось цей знаменник, тільки його треба ще домножити на четвірочку. Оскільки х квадрат, значить, містить оцей множник, х мінус 2 оцей множник. Тобто тут додатковий множник буде 4. У першому дробі у нас немає ще одного множника х, немає множника 5, тобто ми пишемо 5х. І х мінус 2 є, х плюс 2 записуємо. Тобто, виписуючи в додатковий множник ті множники із спільного знаменника, яких немає тут, ми фактично знаходимо частку від ділення ось цього виразу на оцей вираз. Дорівнює. Тепер залишилося перемножити. 5 на 3 буде 15х, в дужках х плюс 2, знаменник 5 на 4 20х у квадраті, х мінус 2, х плюс 2. Дорівнює. Другий дріб записуємо. Додатковий множник 4. В чисельнику буде 12. А знаменник той же самий 20х квадрат, той же самий, що й тут. Тому що ми цю четвірку помножили і на знаменник. Х мінус 2 на х плюс 2. Зведемо до спільного знаменника оці два дроби. Перший крок: розкладаємо на множники знаменники цих дробів. В першому дробі в знаменнику різниця кубів, а в третьому мінус 3 в третьому. Чисельник а плюс 3 переписуємо, а знаменник розкладемо а мінус 3 на неповний квадрат суми цих виразів. А в квадраті плюс 3а плюс 9. 3 в квадраті буде 9. Дорівнює. Другий дріб можна розкласти, винісши а за дужки. Одержимо в чисельнику двієчка, в знаменнику буде а помножити на а мінус 3. Ми бачимо, що спільний знаменник у нас буде складатися із множників, які не повторюються в цих двох знаменниках. Отже, ось цей весь добуток беремо. Далі з другого знаменника а мінус 3 повторюється, ми пропускаємо, буде тільки множник а. Таким чином, спільний знаменник а на а мінус 3 на а квадрат плюс 3а плюс 9. Ми бачимо, що в спільному знаменнику появився один множник а, він є додатковим множником цього дробу. Перемножимо його на чисельник цього дробу, на а плюс 3.
Записуємо спільний знаменник у другому дробі. А на а мінус 3 на а квадрат плюс 3а плюс 9. Ми бачимо, що у цьому знаменнику появився в нас оцей множник, неповний квадрат, тому він є і додатковим множником цього дробу. А квадрат плюс 3а плюс 9. Перемножимо додатковий множник на чисельник. Одержимо 2 в дужках. А квадрат плюс 3а плюс 9. Ну, як правило, потім треба чисельник розкрити дужки і зводити подібні доданки. Це коли ми будемо з вами вже виконувати додавання і віднімання дробів.